Богдан Лепкий. Мотря. Том 1. Рішення. Це не так, як тобі здається, Пилипе. Не так. Ти поверху судиш короля Карла і легко його собі важиш. Я його у вічі не бачив і не балакав з ним, але по ділах його і по тому, що про нього люди говорять, бачу, що це великий чоловік. А кажу тобі, зрозуміти велику людину – це не горіх розкусити. Зі звичайним чоловіком бочку солі з'їш, заки його збагнеш, а що ж про великого казати? Гетьман лежав на білій постелі, тримаючи в руці якусь французьку книжку. Орлик біля нього стояв. Сідай, Пилипе, не томи даром ніг. Так, ти кажеш, що Карло авантурник. А хто ж тоді був Олександр Великий, Цезар? Хто Валенштейн і наш Богдан Хмельницький? З чим вони починали? Де була тая правна підстава до їх починів не на людську міру? Хто давав Богданові Хмельницькому повновласть починати війну з поляками? Без гроша, без оружжя, він із мотикою поривався на сонце. А повелось, так тоді весь народ упав ниць перед ним, батьком своїм назвав. Хмельницький мав за собою велику Україну, а Швеція мала, запримітив Орлик. Народу сажнями не міряю. Греція, яка мала, а з персами боролася і поборювала їх, бо мала Фемістокла, Мілтіяла, Леоніда і 300 хоробрих спартанців. Фермопіли більші від киргизьких степів. Може бути малий народ, щоб тільки мав великі одиниці. Великі одиниці роблять малий народ великим. Орлик сміливо глядів у Мазепині очі. З очей Мазепи перескакували іскри на Орликові зіниці. Огонь, що там загасне, тут колись загориться. Це правда, промовив Орлик. Великі одиниці роблять малий народ великим. Карло робить великим малий шведський народ. Не отчайдух він, не пройдисвіт, не авантюрист, а герой. От що я тобі скажу, Пилипе. Сміються з нього, що так несміливо і безрадно ставиться до людей, що шапку перед своїми генералами здіймає і кланяється, киває на усі боки головою, як вертепна лялька. А мені воно ні раз не дивно. Цей молодий чоловік живе у світі своїх ідей, у країні своїх задумів великих, і йому важко переходити з тамтого ідеального світу в другий, реальний. А перейшовши, дивиться на людей, мов на чужинців, здоровить їх, ніби вперше бачить.
Тому він, може, й не числиться з реальними силами своєї країни й свого народу. Швеція виснажена до краю. Ні гроша, ні збіжжя, ні людей. Карло перетягає струну. Хто її не перетягав, бажаючи чогось великого? Без великих жертв нема великого діла. Затям собі ті слова старого чоловіка. Наші старшини хотіли б отак собі хитро, мудро, невеликим коштом, а воно не йде. Щоб було ясно в хаті, треба іноді свічку пальцями обчистити, як щипців нема. І треба добре дути на жар, щоб огонь у полі розгорівся. Печені губи не летять до груби. Гадаєш, я не бачу, що перетягаю струну? Відтягаю багато рук від плуга до шаблі? Треба. Не мені треба, а Україні. Наш край великий, він потребує великого війська. Втім, то й біда, що Господь посадив нас не між горами та між морями, а на велетенському суходолі, на безбережних степах. Куди не скоч, скрізь двері. Нам треба заволодіти степом. Орлик звів догори брови, ніби не розумів. Степом назверх і всередині, бо наша душа теж степ. Степ – ворог держави. Орлик здвигнув бровами. Вони насунулися на очі, а між ними думка вигребла два глибоких рівці. Орлик передумував гетьманські слова. Ти не спудей, щоб тобі довго толкувати. Розтолкуєш собі сам. Орлик хотів щось казати, але здержався. Говори. Краще послухати. Мудра ти голова, Пилипе, і хитра. Боюся, чи не лукавиш зі мною. Орлик зірвався з місця. Ваша милосте, Богом моїм клянуся. Ну-ну, сідай. І гетьман потягнув свого писаря за полу. Я тобі вірю, але ти не дивуйся, що не вірю сліпо. Не на те я стільки віку пожив і тільки світа пізнав, щоби бути легковірним. Хвилина тишини. Чути було, як тикав годинник. Заждім, зараз буде грати, сказав гетьман і надслухував, і надслухував. З бронзової вежі на годиннику вискочив трубадур і залунала романтична курантова арія. Пісня минувшини, сказав гетьман, усміхаючися перелетною усмішкою іронії. Якщо ми, Орлику, не лишимо по собі діла, про котре б сурми сурмили, то бринітиме про нас така тихенька пісенька нашим нащадкам для розради. Бринь, бринь, бринь. Про вашу милість будуть голосну пісню співати, відповів Орлик.
Не кожному вхід в Коринф. Будуть або ні, як схочуть. І Богданові кості з гробу викидали. Хай зневажають мене, щоб я своє діло зробив. Усіх не вдоволиш. Але я про Карла говорю. Кажеш, не люблять свого короля шведи. А чого ж тоді вони шапки з голови знімають, вимовляючи його ім'я? Чому ж військо на певну смерть іде, як бачить його перед собою? Чому ж підплаченим убійникам злочинна рука без сили опадає, коли їх очі зустрінуться з його світлими зіницями? А він тих наймитів Юди безкарно у світ пускає. Знаєш чому? Орлик мовчав. Тому що не боїться. Він не боїться нічого. Вірить у свою добру звізду, в своє високе призначення бути мечем, що кує будучність народу. Може, цей меч і вищербиться, може, він і зломиться, але він не зігнеться. Діло, котре робить король Карло, переживе його і його нащадків. Шведський народ малий, але він перетриває велику завірюху. Невже ж тільки ми не маємо такої віри, Пилипе? Я вірю вашій милості, відповів Орлик. Вір собі і ділу. Важко якось, дуже скрутні часи. Не важко жити в погоду, але перетривай негоду. А може, ти влюбився у Петра? Противний він мені, демон, не чоловік. Оба глянули на двері, й Орлик шепотом говорив дальше. Я певний, що він тільки того й чекає, щоб до решти поневолити Україну. Як сарану своїх людей на нас наслав, а по війні порядки московські наведе, знищить старшину, ніби тому, щоб не притісняли робочого люду, а на ділі для того, що старшина незалежність боронить, хоч і не вся. Одними других побиває. На знищення України це найпростіший спосіб. Відділити поспільство від панів, поріжнити цих останніх, довести до загальної боротьби, а тоді всіх узяти у свою кріпку руку. Гетьман не зводив очей з Орлика, а коли той скінчив, спитав. А коли б ти був на місці Петра, чи зробив би інакше? Орлик відповів. Мабуть, ні. От бачиш, не треба ж нам винуватити царя. Винуймо себе самих, бо коли ми не поправимося, то прощені за це не будемо.
Ти знаєш, я присягався на хрест святий, що, незважаючи на себе і на своє приватне добро, робитиму так, щоб Україну довести до ладу, і вона зробилася вольною. Дай Боже сповнити вашій милості це велике діло. І я кажу, дайте є Боже, але ж вам треба вірити, що я нічого другого бажаю. Треба вірити гетьманові. А ви, як бачу, підступаєте до мене з усякими гадками. Не кажете ясно, але натякаєте на щось таке, чого мені нині, може, й слухати не можна. Погано війську, котре не має до свого вождя віри. Якщо я уразив вашу милість, то перепрошую. Уразив чи ні, це пусте. Але боюся, щоб ти не вихопився зі своїми гадками про царя. Це могло б і тебе згубити, і мені пошкодити. Краще мовчи. Ховай для себе. Я знаю, хто такий цар, і ти теж знаєш. Пощо нам про це говорити? Генеральний писар мовчки прийняв цей докір свого гетьмана, але в душі погадав собі, що того чоловіка годі розгадати. Може, він і сам не знає, чого хоче, а може, й знає, та не звіриться нікому, навіть своєму писареві. Але от, почав гетьман, ми балакаємо, а я забув, що в мене є до тебе діло. Та перше ти піди позамикай наглухо двері і поглянь, чи не притаївся там хто за якою шафою. Нема нікого, відповів, вертаючись Орлик. Гетьман казав ще й віконниці зачинити та присунути столик до постелі. Тоді добув з-під подушки лист. Числовий лист. Прочитай його. У тебе є ключ. У голові маю цей ключ. Добра голова, коли в ній усе можна сховати. Читай. Орлик уважно пробігав числа очима. Гетьман пронизливо вдивлявся у нього. Орлик хвилювався. Знати було, що зміст листа бентежив його. Княгиня Дольська здоровила гетьмана іменем короля Станіслава Лещинського і просила його, щоб він скоро починав іти виточеним шляхом. Незабаром прибуде з Волині ціле військо шведське зі своїм знаменитим вождем. Оба королі дадуть гетьманові асекурацію і гваранцію.
Орлик скінчив і перестрашено глянув на гетьмана. Але ж налякався козак, сказав гетьман. Але ж нагнала княгиня страху моєму генеральному писареві, аж спотився сердешний. Попий води. Не такий страшний чорт, як його малюють. У політиці без таких листів не обійдешся. Особливо, коли до політики жінки встряють. Нема що дивуватися, що княгиня Дольська рада б мене перетягнути на бік Станіслава. Це ж рідня. Гетьман знову глянув на Орлика. А побачивши, що він усе ще не заспокоївся, став нібито тримати на княгиню, що вона пальці не у своє діло суне. Перше хотіла, щоб гетьман намовляв царя покинути Августа і поєднатися зі Станіславом, а тепер хоче, щоб він, гетьман, покидав царя і приставав до Станіслава. З того й видно, як вона неполітично ставиться до такого важливого діла. Яка ж тоді певність, що вони, поєднавшись нині зі мною, не кинуть мене завтра? Старий я лис, тут гетьман погладив руку Орлика. Старий я лис, щоб мене можна перехитрити. Не тривожся. Гетьман ще славити Бога з глуздів не збився, щоб слухати княгині. Вона, щоправда, жінка гарна, але ж задля її гарних очей я не можу зробити дурниці. Як не крутіть, але не варто нести тягар не по плечу. Хто такий Петро, це я вже знаю, а хто Станіслав, те щойно будучність покаже. Хто бачив, щоб певне на непевне міняти? Не відчалю я від одного берега, не впевнившись, що другий кращий для мене. Може заспокоїтися, пан генеральний писар, сказав гетьман, беручи лист із рук Орлика. Хвилину дивився на оригінал і на відпис, зготовлений Орликом, ніби порівнюючи їх із собою, а тоді пальцем ткнув у перший і спитався: «Скажи, що тут?» Орлик мовчки стежив за рухами гетьмана. Гетьман складав лист від Дольської, ніби бавився ним, поки не подер на дрібні шматочки. «Зробимо автодафи. Принеси вогню». Орлик побіг. Чути було, як відчиняв і зачиняв одні двері за другими. Гетьман кріпко тримав шматочки паперу в своїй жмені.
Орлик ще хитається, казав до себе. У душі, може, він і рад, але боїться. Не дивуюся. Ще йому не можна всього казати. Ще зачекаємо. Як Орлик приніс огонь, гетьман вкинув туди шматки листа. Але ж горять золоті слова княгині. Гарно горять та коротко. Спопеліли. Орлик відітхнув. Тобі вже легше, жартував гетьман. Ні, ваша милосте. Я лиш погадав собі, чи не шкода було палити цього листа. Треба. А тепер сідай і пиши числами. Пиши так. Вдячним серцем прийняв я і прочитав лист вашої княжої милості. Але прошу на будуче залишити таку кореспонденцію, бо вона може загубити та занапастити і життя, і честь, і субстанцію мою. І хай ваша милість, княже, не лиш не сподіваються, а й не гадають собі, щоб я на старість літ вірність мою цареві порушив. Сю вірність я з молодих літ і досі непорушно заховував, отже ще раз прошу більше про то до мене не писати. Бажаю собі і маю у Бозі надію, що оця відмова не попсує добрих і дорогих мені стосунків до вашої милості, і прошу прийняти, і так далі. Орлик прочитав написане, гетьман подякував йому і відпустив. Тоді зірвався з ліжка, одягнувся у довгий вовняний каптан і ходив кругом стола. Думав. Це лучалося у нього не раз. Прислуга гадала, що гетьман спить, а він працював цілу ніч. В тишині й у самоті снував свої плани, як сітку павук, обмірковуючи все до найменшої подробиці. Нині йому було над чим думати. Недавно відправив послів із Січі. Приходили з отаманом Гнатом Галаганом. Гадали, що застануть у Києві царя і пожалуються йому. Запорожців, що були на царській службі, зневажали та притіснювали надміру, вимагаючи від них надто ж вже важкої служби. Запорожці втікали. Тих, що їх зловлено, штемпували й давали на галери. А ті, що щасливо прибули на Січ, розказували товариству про московські знущання. Січ заворушилась. Запорожці хотіли годитися з кримським ханом і кликати проти Москви орду.
Ще мені тільки того й треба, погадав собі Мазепа. Орда у краю, гарні гості. Гетьманові Галаган не подобався. Він не довіряв йому. Бог знає, що цей Галаган сказав би цареві. А запорожці теж політики погані. Могли накоїти лиха, могли спонукати царя, щоб він знищив Січ. Гетьман того не хотів. Він нарікав на запорожців, прозивав їх перед москалями харцизами й бунтарями, але Січі йому треба було. Може прийти така година, коли й вона пригодиться Мазепі. Тому повів діло так, що козацькі посли спізнилися. Приїхали, як Петро від'їхав. Гетьман затримав їх у Києві довше, гостив і насилу вговкав. Переконав, що орди на Україну кликати не треба. Та це ще невеликий клопіт. Куди більша турбота з княгинею Дольською. Ганна з Ходоровських, в першому шлюбі Вишневецька, в другому княгиня Дольська, пильно і вправно веде Мазепине тонке й небезпечне діло. Правда, вона своячка короля Станіслава, і це правда, що гроші в гетьмана позичає, але на тім не кінець. Хто зна, чи тій ще не старій і гарній жінці не захотілося бути гетьманшою, жінкою Мазепи. А Мазепа того не хоче. Вона чужинка, це не зробило б гарного враження на Україні. Бути гетьманшою Мотрі. Але ж у Дольської гетьманові тайні листи, вона їх може переслати цареві. Що тут робить? Гетьман бився з думками. В сусідній залі хтось клямкою рушив. Хто такий? Гетьман виразно приказав, щоб не тривожили його, бо хоче спати. Навіть варта в покоях не стояла. Хто ж би це? Пішов подивитися. Хто там? Спитав гетьман. Вашої герцогської милості найпокірніший пахолок, відповів тоненький голосок. Блазень. Пустити чи ні? Увійди. І гетьман відчинив двері. Перед ним стояв не шляхтич з карабелею, а студент у довгополому каптані із величезною книгою під пахою. Кланявся у пояс. Книжка, здавалося, переважить його, і він носом запорив об долівку.
Гетьман любив пожартувати з блазнем, але недовго. Не мав часу. Чого тобі треба? Вашого герцогського дозволу на нове звання. Яке ж то? Вчитися хочу. Хочу слухати наук у вашій академії, бо в Москві потребують учених. Ага. А навчився вже чого? Чим більше вчуся, тим менше знаю. Так тобі здається. Так воно є. Я, мабуть, з такої шляхетської породи, що їм і шістдесятка стукне, а вони дурні. Так пощо тоді вчишся? Гадаю, що прийде хвилина, коли мені нараз роз'ясниться у лобі. От я вже дещо й нині зрозумів. Що такого? Один вірш затвердив на пам'ять. Кажи. Але він не складений за правилами піїтики, лиш за законами вуха. Не шкодить, говори. Блазень поправив ковнір, відкашельнув і, переступаючи з ноги на ногу, скандував, як школяр. Дали ослові в ясельця соломи тут, а там сінця. Осел аж хвостиком вертить, і те смачне, і там те кортить. То вправо лоб, то вліво ткне, стебла ж ні травки не смикне. І так він доти вибирав, аж при яслах голодний впав. Шурнув ногами, завернув очима і ще раз повторив останню стрічку. Аж при яслах голодний впав. Кінець, більше нема. Гетьман подивився йому в очі. Це про кого складено? Спитав. Про всіх і ні про кого. А від кого ти тої байки навчився? Від покійного Езопа. Мудрий був чоловік, хоч не такий учений, як наші. Байка сама прикладається у життю. Байка до життя чи життя до байки – не знаю. І тую байку, може, колись до когось приложать, може, й не до одного. Приміром, блазень ніби надумувався, чи казати. Гетьман повторив: приміром. А не буду битий. Багато разів я тебе бив. Ні одного, але мене тут біда б'є. Яка? Мазепа сильно скупий. Пиво тонше від води, м'ясо твердше від зубів, а гроші рідші від мого волосся. Тут погладився по лисій голові. Тому-то я і поступаю во звання учених, книгоглядателів і правдишукачів.
У Москві таким людям добре платять. Лихим добре, а добрим зле. Ага, так. Але не викручуйся, мій пане. Кажи, до кого можна прикласти тую байку про осла між соломою і сіном? До кого? Ось даймо на тоє, що комусь перекладають Чернігівське князівство і німецьке герцогство. А він сердешний ніяк не рішиться, за котре йому брати. Та ще даймо на то, можна тую байку прикласти, коли комусь подобаються дві жінки. Одна старша з короною, а друга молодша і не коронована, але ще краще від тамтої. Та ще можна прикласти тую байку, коли... Але гетьман не слухав до кінця. Відзавтра, казав, маєш подвійну платню і пиво з мого стола. Пішов геть. Блазень підібрав довгі поли свого каптана і, вдаючи чорта, побіг через покої. Пан Іван, добрий пан, гарний пан, пан Іван, пищав тоненьким голоском. Диявол, а не чоловік, сказав Мазепа, вертаючи до спальні. Ніби з книжки читає. Чи не балакаю я крізь сон? Мабуть, ні. А хоч би й так, то він не може чути. Така хитра біда, такий догадливий. Треба його добре при собі тримати, щоб не втік. А то він догадується забагато, ніби думки читає. Гетьман ще довго ходив кругом стола і розмовляв з собою, а потім сів і став писати. Моя сердешна, кохана Мотроненько, поклін мій віддаю вашій милості, моє серденько, а опріч поклону вашій милості в гостинець книжечку і обручик діамантовий. Прошу те завдячне прийняти, а мене в любові своїй неодмінно ховати. Нім дасть Бог, з ліпшим привітаю. Дрібні круглі букви лягали рівними рядками на білий папір. Гетьман відклав перо. Чи добре я роблю, пишучи цей лист? Чи дійсно не запахло мені свіже сінце? Може, моїм зубам відповідніша солома? Але недовго хитався. Пригадав собі Мотрю і її рішучу згоду, перейшов у думках усе, що промовляло за нею і проти неї, і заспокоїв свою совість. Боже, борони мене, щоб я бажав їй злого. Люблю її, як осіння природа любить ясне сонце. Може, воно й недовго буде мені світити, але я його сяйво понесу з собою до могили.
Мотря хоче бути моєю. Видно, так Бог судив. Та дивно воно якось складається. З Дольською ми собі кумами, а Мотря хрещениця моя. Тут між гетьманськими бровами появився замітний для його портрету знак. Гетьман пригадував собі всі відомі з історії випадки, коли пануючі женилися, розводячись із першою жінкою, брали за жінок своїх кревних, усували всякі перешкоди. Що ж тут такого грішного женитися з хрещеницею, питав себе. Це не зв'язок крові, а прямо звичай такий. А невже ж я гетьман не рівня другим володарям? І гетьман докінчив листа до Мотрі.